Заяви ветеранів і позиція протезного підприємства кардинально різняться. У Чернівцях військові, які втратили кінцівки на фронті, заявили про можливі зловживання під час протезування та реабілітації. Натомість у протезному підприємстві «Ортотоп» запевняють, всі дії відбувались відповідно до встановлених процедур, а протези були видані згідно з документами. Подробиці далі у сюжеті. Розкрадання бюджетних коштів на протезування та реабілітації військових. У Чернівцях ветерани, які отримали важкі поранення на фронті та втратили кінцівки, заявили про зловживання з боку протезного підприємства. Нині дану ситуацію прокоментувала керівниця протезного підприємства «Ортотоп».
Ми не можемо собі самі вирішувати, що пора міняти, і пацієнт теж не може сам вирішувати, що його потрібно міняти. Це має бути ще третя сторона, а саме мультидисциплінарна команда реабілітаційна або е, лікарня, МСЕК, ну, чи що зараз замінює МСЕК. В такому випадку, в такому закладі видається висновок про заміну куксоприймача. Відповідно, з цим висновком він може звернутися в будь-яке підприємство України, незалежно від того, хто його протезував раніше, навіть якщо пройшло два чи три місяці після видачі основного протезу.
Під час зустрічі про діяльність «Ортотопу» висловився керівник ветеран-хабу у Чернівецькій області Олександр Кошовий. Ветеран поділився власним досвідом співпраці з підприємством.
Коли мені ампутували ногу, то у мене з урахуванням того, що це бюрократія, я, мені ще не можуть надати допомогу е, поставити на протез півроку. Але ортотоп просто пішов на зустріч, мені поставили протез.
Ветеран російсько-української війни Віталій Бакрев також звернувся до «Ортотопу» влітку двадцять третього року. За його словами, він підписав необхідні документи для протезування. Однак процедура затягнулась. Тож, аби не втрачати час, поїхав на реабілітацію у Німеччину. Повернувшись в Україну, ветеран дізнався, протез таки виготовили, і він офіційно значиться в базі. Вартість штучної кінцівки майже півмільйона гривень. Проте, за словами Віталія, про це його не повідомляли.
Гільза ставилася тимчасово на інший зовсім протез. Тимчасово. Ну, це ж правда, пане Іван, ну скажи,
Е, ні.
Ну то як це?
то, то постійна гільза має бути з ремнем ось тут, так?
Ну,
Ну, це кріплення.
І вона має не підходити по розмірах і, і має пердіти, вибачте за слово.
на період, на період
От уяви собі, тобі видали тимчасову гільзу, отак от ремнем ти собі її за- за- зачепив, і
Це...
Вот это он.
ти не можеш ходити на цьому. Тобі сказали, ти можеш зробити, тобі зроблять протез, все буде добре. Потім закон типу змінився, воно не передбачено аж в двадцять шостому році.
За словами протезиста протезного підприємства «Ортотоп», ветеран Віталій Бакрев отримав один протез.
йому було спочатку виданий верхня частина протезу, називається куксоприймач, а чуть трохи пізніше з часом був виданий колінний механізм, трубка, стопа і решту комплектації, яка була на нього замовлена. Зрозуміло через те, що Куксоприймач був зроблений раніше, а комплектація прийшла там через місяць, через скільки часу. Пацієнт певний час ходив на протезі, який йому зробив, ну, спочатку. Воно рахується як один протез, йому виданий куксоприймач і видане коліно, тобто комплектація з протезом у нього на руках. Далі, на жаль, не було можливості з ним співпрацювати в зв'язку з пожежею, і ми не, ми, ми не могли обслуговувати пана на той період.
Вам видались про куксоприймач.
Ми хіба що були в відносинах, я теж не пригадую такого.
Дивіться, ми про куксоприймач вияснили, так?
Вам привезти вінчати, яким ви можете, вибачте, полизатися і погуляти.
Один був виданий, один був виданий. З приводу куксоприймача ми вияснили, він був виданий протезистом, є ж докази відео і так далі.
Не вияснили. Не вияснили. Угу. Тимчасово?
Стопа і коліно. Це не тимчасовий, в тебе був один, чітко прописано в індивідуальній програмі реабілітації.
Так, прекрасно. Не вияснили ми це.
Ветеран Віталій Бакрев каже, військовослужбовці вимагають проведення розслідування.
Жоден з нас не вимагає ні компенсації якихось там, ні там перепротезування навіть. Нічого ми не... Ми вимагаємо провести розслідування. Ми вимагаємо е, розслідування. Ми хочемо, щоб по всіх госпіталях, по лікарнях пройшлися е, там, не знаю, правоохоронці, щоб було зібрано усі свідчення людей, хто гарно запротезований, хто там, я більш ніж упевнений, тому що відколи я повернувся з Німеччини, ні одного тижня не пройшло, щоб ні, хтось із військовослужбовців не скаржився.
Наразі за фактами можливих зловживань відкрито провадження в Генеральній прокуратурі, поліції, НАБУ та БЕБ. Крім того, у Верховній Раді створено тимчасову слідчу комісію, яка перевірятиме можливі порушення у сфері лікування, реабілітації та протезування військових і ветеранів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.